Ну і одразу як воно ріже. Ріже воно, ну, наче так, то нічого. Воно, ну, чек утримання тут більше десяти сантиметрів. Але це, це не вуглецевка. Два, скільки я? чотири чи п'ять разів якось робив. Але там різав, різав лезо волос. Тут такого не буде. Ну, три різа впевнено. Так, що там? Судячи з агресії, зараз ту зам'ятинку приберу потім. Ні, ну, агресія, навіть чи то тонкість. Ха, не присутня. Ну, значить, там, де є якийсь цей зацеп, то безумовно розтинає. Тонка кромка, Сігма нормально працює. Тепер залишилось подивитись, як М триста дев'яносто вісім утримує таку заточку. І, до речі, ще покажу тут, он чудово видно, насадив подряпинок. Ну, то зараз Олександр Лясковський буде в шокі, але я, я сподіваюся, що я зараз приберу.